Сіль – це яд, вас би засолити, як тараньку. А я себе регулярно так і солю. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про користь соляних ванн, як їх робити в домашніх умовах при різних захворюваннях і яку користь для організму вони приносять. Чому соляні ванни такі важливі? Ще в давнину за Османської імперії в Криму помітили, що на Сакських озерах, які мають дуже високу солоність, впав верблюд, який був а, старий, хромав на одну ногу, було в нього щось з суглобами. Верблюд лежав в тих соляних озерах якийсь час, а потім встав і почав ходити, не хромаючи. Так само в інших місцях, де є соляні озера, помітили позитивний вплив на здоров'я. Наприклад, в Солотвино, де воду викачували з шахт, де добували сіль, також помітили, коли люди заходять в цю воду, зменшуються висипання, такі як екзема, псоріаз та інші шкірні захворювання, стають виглядати набагато менш помітними, а інколи навіть переходить в ремісію. Тому думаю, що це відео буде корисне не тільки для людей, які мають захворювання шкіри та суглобів, але і для багатьох інших, бо спектр дії соляних ванн реально є великий. І ви можете це все робити в домашніх умовах. Коштує воно реально дешево, а ефект отакий великий. Хто мене не знає, я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже я дуже для вас стараюсь. І поділіться цим відео зі своїми знайомими. Адже, ну, що тільки вам отримати таку користь від солі, яка коштує копійки. Будьте добрими і для своїх друзів. А також пишіть свої рецепти, які ви використовували, додаючи до соляних ванн. Може, якісь трави, може, ефірні масла. Думаю, що це буде корисне і для мене, бо я ну, читаю коментарі, і якщо щось таке хороше, люблю їх використовувати і на собі. А також буде цікаво для інших підписників, які можуть мати подібні з вами проблеми. Якщо вам вдалося це вдало вирішити, будьте щедрими і для інших.
Ясно, найкраще буде діяти морська сіль, адже крім натрій хлор, вона містить багато інших мікроелементів. І, ну, на щастя, хоча то трохи була проблема, як Артем сіль в нас забрали окупанти, на ринку набагато більше є морської солі. І навіть якщо там в ній знаходять пластик, не переживайте, наша шкіра пластику не всмоктує. А е, крім натрій хлор, тут в морській солі буде міститися калій, марганець, кальцій, хлор, мідь, бром, залізо, фосфор, магній та інші компоненти, які будуть впливати позитивно на лікування тих чи інших захворювань. І так, перше, чому соляні ванни корисні для шкіри? Наша шкіра є величезний орган всмоктування і величезний орган виведення. І по от закону фізики всі речовини рухаються з менш концентрованого розчину в більш концентрований, тобто туди, де більше іонів. І завдяки такій властивості е, всякі токсини виходять з розширених пор, коли особливо ми приймаємо гарячу соляну ванну. Відповідно, це посилює потіння, навіть якщо ми лежимо в ванні, ми того можемо не відчувати, що потіємо, але все з пор виходить. І виходять різні шлаки. Але також шкіра – це орган всмоктування. І оці всі корисні мікроелементи, які дуже часто не вистачає в нашому організмі, вона також прекрасно всмоктує. При яких захворюваннях це буде корисним? При захворюваннях, які мають огрубіння шкіри. Ну, в першу чергу це є псоріаз, екзема, особливо суха екзема. Також, оскільки сіль ніколи не викликає алергії, може бути ефективною і при алергічному дерматиті, коли отакі сухі шкір, шкіра засихає вже в стадії загрубіння, не почервоніння, а загрубіння. Єдине, після того ми зволоження також маємо використовувати це, що достовірно не викликає у вас алергії. Щоб ви потім не сказали, що от мені сіль дала алергію. Сіль підлущить це старе, а потім треба нам зволожити чимось, що у вас вже перевірений ну, засіб. А також дуже важливо, коли в нас йдуть висипання, чирячки на спині у молодих людей, часто є підлітків, також чоловіків, які фізично працюють. Отакі чирячки, які довго червоні, бувають деколи такі досить великі, і гнійничок ніяк не виходить. Він ходить з тим, не може видалити, а спина така, ну, некрасива, деколи стидається навіть роздіватися. І ось ця соляна ванна допомагає витягнути назовні гній. І, відповідно, все заживає набагато швидше, не залишаючи рубця.
Так, якщо таке на лиці, можна занурюватися на деякий час в ванну, потім лице випихаємо, це також підсушує. Єдиний нюанс, мушу наголосити, якщо в нас є надмірна сухість шкіри, в таких випадках, крім солі, ми маємо додавати ще і соду в ванну. Наприклад, якщо ванна, ванна стандартна метр п'ятдесят, всі розрахунки далі я буду говорити на таку ванну. Ми даємо п'ятсот грам солі і додаємо туди сто грам соди. Розчиняємо все в гарячій воді в окремій посудині і тоді через сито вливаємо в вашу ванну. Чому? Ну, по-перше, там не буде грудочок солі, які царапають ванну і царапають вашу шкіру. А по-друге, ми можемо дати взагалі сильний окріп, де розчиняться набагато легше всі складники солі, ну, згідно, що в гарячій воді все розчиняється легше. І ну, ми себе не опікаємо, бо ми лиємо ту всю в, ну, в ванну не дуже високої температури. Якщо вже є такі конкретно серйозні захворювання, ми робимо такі ванни один-два рази на тиждень. Занадто часто також ну, не треба, бо не знати, як буде шкіра реагувати. І обов'язково, коли в нас особливо сухість є шкіри, зволоження після такої ванни. А тепер згадаємо, що ж полікувало нашого сакського верблюда. Тобто зараз ми будемо говорити про вплив соляних ванн на захворювання кістково-м'язової системи, тобто суглоби, там біль в спині і все таке. І так, соляні ванни допомагають зняти напругу в м'язах, розслабити їх, зменшити біль, запалення в суглобах, а також покращити кровообіг, бо е, також вони приймаються в гарячому виді. Єдине, якщо у вас є артрит, прям загострені, то такі соляні ванни дуже добре поєднувати з нестероїдним протизапальними, які ми п'ємо зразу після ванни. А також до таких ванн ми можемо додавати і трави, які допоможуть зняти запалення. Наприклад, це можуть бути прутики верби білої, ота така не що висить, а баська, що сторчить догори. Ви ламаєте сто грам прутиків довжиною по десять сантиметрів, заварюємо їх в окремій каструлі, варимо десять хвилин і в ту каструлю всипаємо сіль, проціджуємо через сито.
А, важливо також, щоб суглоб, який нас болить, був занурений у е, ванну. Адже якщо він на горі, сіль діяти не буде. Після такої ванни обов'язково там випили собі протизапальні, якщо гострий біль, і лягли в теплу ковдру, трохи відпочити. Вас може додатково кинути в жар, можете пропотіти. Це нічого страшного, добре, встаємо, міняємо майку. До речі, таким методом я лікувала свій артрит плечового суглоба, який виник у мене після переохолодження, і просто звичайні медикаменти мені не давали результату. Також дуже добре такі запалення, якщо там особливо бурсит, синовіт є, поєднувати з гірудотерапією, яка допоможе швидше зняти набряк. Тоді, ну, і загострення після ванн будуть набагато менші. Ну і якщо вже йде як запалення самого нерва, так як у мене було, віддає по руці, то ми додаємо ще акупунктуру і отримуємо взагалі швидший результат. При артрозах, тобто вже йде як руйнування суглоба, але е, гострого таке запалення менше, тут можна вже без нестероїдних протизапальних і знову, пам'ятайте, таку ванну робити регулярно, щоб був ефект один-два рази в тиждень. Ну, частіше там не конче треба, цього буде вистачати. І обов'язково, якщо в нас хворі суглоби, спина, хребет, ми не виходимо і мокрі бігаємо по хаті, а обов'язково лягаємо під ковдру хоча б на хвилин двадцять-тридцять. Це допомагає значно посилити ефект лікувальної ванни. Соляні ванни також покращують сон, знімають стрес і нормалізують взагалі наш емоційний стан. Як це діє? А це діє так, що допомагають розслабити шию. Так як я згадувала, мінеральний склад морської солі, там є іони магнію, який також заспокоює нервову систему. Додатково, ванни для заспокоєння покращення сну ми можемо додавати ефірні олії, які заспокоюють нервову систему. Наприклад, лаванда. Особливо корисно таку ванну приймати перед сном. От. Головне також, ви поприймали, витерли гарно тіло і йдемо вже зразу в ліжко, а не бігаєте після того по хаті і збуджуєте назад свою нервову систему.
Також соляні ванни дуже корисні для нігтів і волосся і можуть їх зміцнювати та покращувати ріст. Я розкажу рецепти, які допоможуть також відбілити шкіру рук та нігтьові пластинки. І так, тут треба робити більшу концентрацію солі. Адже, так я згадувала, в морській солі містяться, крім натрій, хлор, іони кальцію, магнію, які також дуже необхідні для нашого е, здорового нігтя та волосся. Е, наприклад, для е, ну, ніг та рук ми можемо зробити ванночки просто в тазику. На тазик ми беремо сто грам солі, ну такий стандартний, не великий, такий стандартний тазик. І туди ми також можемо додати сік лимона, можна дві штучки взяти, або ефірну олію хоча б лимона. Ефірну олію розмарину, воно стимулює ріст волосся, знімає запалення навколо корня нігтя, а також пом'якшує оцей шкірний валик і стимулює ріст взагалі як волосся, так і нігтів. І також можна додавати ефірну олію лаванди, адже вона має протизапальну дію на наш організм. На рахунок волосся можна таким розчином більшої концентрації споліскувати, і воно фактично буде як, ну, після шампуня ви помили, сіль там о, трошки потримаєте і тоді собі змиєте чуть водою, щоб змити чисто звідси. Але на корнях, якщо будете отак втирати, воно в нас залишиться і, крім того, такий спосіб зменшує надмірну жирність шкіри голови, але також і не дає шкірі голови пересушуватися. Тому це добре для тих людей, у кого є перхоть, не викликана грибковим ураженням шкіри голови. Єдине застереження. Якщо ви хворієте серцево-судинними захворюваннями, маєте високий артеріальний тиск, обов'язково перед прийомом таких соляних ванн треба проконсультуватися з лікарем. Але в нас люди приймають, зазвичай перед тим ми нормалізовуємо відтік крові від голови, адже це найбільша проблема. І е, ну, трохи пройде курс, наприклад, тої ж гірудотерапії, нормалізується артеріальний тиск, нема скачків таких від змін температури, і також людина може ту ванну приймати.
Нюанс. Ділянка серця має бути завжди на горі. Якщо ми там суглоби, запхали один суглоб, запхали другий суглоб, так по черзі. Але оцю ділянку ми висовуємо наверх. Адже якщо серце у вас під водою, сильно судини розширяються, може бути раптова слабість, може бути головокружіння і зімління. Адже температура соляної ванни, щоб був такий ефект, як я розказую, тридцять сім, тридцять вісім, сорок градусів, залежно, що ви витримуєте. Більше сорока двох градусів ванни не рекомендовані. Сидіти в такій ванні можна п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. Після того ми можемо сполоскати душем. Якщо є такі якісь серйозні захворювання шкірні, особливо, можна виходити не споліскуючись. Тоді дія ванни буде триваліша. Якщо є надмірна сухість шкіри, обов'язково після е, такої ванни соляної ми наносимо зволоження. Якщо є а, запалення суглобів після соляної ванни, як ви побули під ковдрою, можна нанести мазі, які знімають запалення, нестероїдні протизапальні мазі, наприклад. І в той час важливо після ванни хоча б протягом години не бути на холоді, адже після ванни всі судини будуть максимально розширені, покращиться кровообіг і нам не можна викликати їх спазм, наприклад, холодом. От. Тому зазвичай такі ванни краще робіть вже ввечері, коли ви не плануєте ніякої серйозної роботи. Оскільки відбувається сильне потіння в ванні, ви це не відчуваєте, варто попити також собі якогось чаю після ванни. Наприклад, це може бути чай з шипшини, адже шипшина також е, стимулює оцей додатковий вихід токсинів через нашу шкіру, плюс містить вітамін С, який покращує наш імунітет. Такі ванни також корисні при захворюваннях легеневої системи, адже навіть коли ми дихаємо парами, які виходять з ванни, вони містять також хлориди, натрій хлор, і, відповідно, також діють краще на нашу легеневу систему. Так само при хронічних бронхітах прогрівання грудної клітки, особливо таким соляним розчином, є корисним. Ось бачите, скільки корисного ми можемо отримувати, коли будемо засолювати себе як тараньку. Поділіться, як ви реагуєте на соляні ванни, які зміни в своєму стані здоров'я ви помічали, а також пишіть в коментарях свої питання, адже саме це стимулює нас знімати подальші відео на YouTube канал. І, відповідно, також розуміти, що цікаве саме для вас. Підписуйтесь, попереду багато цікавого про медицину.